Доброго ранку, шановні мешканці Білопілля! Просимо вашого вибачення за невихід нових відео. За цей час Білопілля online вирішило більшість нагальних питань, таких як техніка, приміщення та інших. Ми починаємо працювати в повну силу. Сьогоднішній випуск буде присвячений сесії Білопільської міської ради, яка відбулася в четвер, 22 грудня. На пленарному засіданні було питання про затвердження бюджету на наступний рік. В програмі бюджету були закладені цікаві ініціативи, серед яких виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво пляжної зони в районі Старого парку. Ми також вважаємо, що для нашого міста дуже необхідна пляжна зона в районі Старого парку, тим паче, що саме в цьому районі безліч річок та озер, де можна гарно відпочити. Це чудова пропозиція, можливо, справиться в подальшому. Саме наше місто стане курортним. Буде купа туристів, санаторіїв і грошей в бюджеті. Тож це перший крок до Білопільського Маямі. І ці краєвиди ми зможемо побачити в найближчі роки. А поки старий парк виглядає так, хоч і видно, що робота почалася. А фракція «Батьківщина» внесла пропозицію на встановлення в нашому місті декількох світлофорів. Це також гарна ідея і має багато плюсів, серед яких, передовсім, це безпека на дорозі. Жодне життя не варте тих грошей, які коштують ці світлофори. А по-друге, де ви бачили курортне місто без світлофорів? Це є перспективою на майбутнє. Тож сподіваємося, що ця ідея втілиться в життя.
Смішки смішками, але ми чудово розуміємо, що формулювання терміну «пляжна зона» – це технічне. Насправді там буде зона відпочинку, де громада зможе провести пікніки чи просто відпочити в гармонії з природою. Тим паче, що старий парк – історичне місце, і його реконструкція – це великий крок вперед. Так само, як і світлофори на декількох дорогах міста. Також в проєкті бюджету закладена кругленька сума на реконструкцію дитячого майданчику, що знаходиться в парку Шевченка. Це дійсно важливо і необхідно, бо всі ми бачимо, в якому стані знаходиться майданчик на даний момент. Крім цього, в програмі бюджету були закладені ремонти будинків, доріг, будівництво та реконструкція водогонів, вуличного освітлення, навіть ремонт будинку міської ради. Але депутати вирішили по-іншому і не проголосували за цей проект бюджету. Вирішили спочатку обговорити кожний пункт. Бо, як виявилося, з депутатами ніхто не обговорював бюджет.
Проголосую. Ну, я тобі кажу, тут не учитані мнения других осіб. Якщо хочеш сотрудничества з депутатами, давайте бесідуй. Твоїх було інтересів, не буде так, як було при Костюченку, на обум, навіть не дивлячись бюджет, а голосували. Не буде вже такого.
Обговорення вирішили провести в понеділок. Сподіваємося, що всі дійдуть конструктиву.
Чого ви не читали?
Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Нещодавно в Білопіллі було відкриття славнозвісної новорічної ялинки, яка здобула популярність в соціальних мережах ще до її встановлення. Точніше, її вартість. Ніхто й подумати не міг, що в нашому місті з'явиться нова ілюмінація, яка за деякими джерелами і записана як ялинка і її перевезення. Наразі ілюмінація чудово прикрашає місто. Це дійсно крутий подарунок містянам до Нового року.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping,
І, до речі, в Білопіллі з'явилися миші мутанти, які спеціалізуються на новорічних прикрасах. Перша потерпіла і є головна ялинка міста. Влада зреагувала миттєво і придбала нові прикраси. Інформацію підтверджує голова міста. В соціальних мережах депутат міської ради Міллер Роман Олександрович поцікавився, а де минулорічні прикраси? На що отримав відповідь: напевне, миші з'їли. Згодом це підтвердив і міський голова. Тож, мешканці, будьте пильними і не дозвольте зіпсувати ваше свято цим мишам. І завчасно передивіться прикраси на ялинку. Наразі ми з вами прощаємося. Залишайтесь з нами і дізнавайтесь новини з перших вуст. Ми повернемося за мить.